Приїхав у нас такий Volkswagen. Дуже пошкодженою задньою аркою. Ну, трошки задня дверка і трошки задня арка. Будемо намагатися це все врятувати без фарбування.
Повезло.
От чим закінчується наш ремонт заднього крила. Скільки у нас інструментів лежить для того, щоб його зробити. Ну, то, що у нас вийшло такими, як говориться, важкими родами, щось родили. В принципі, конечно, там, да, фарбочка у нас тут ось, бачите, збита так і осталася, щоб не думали, що ми її перекрасили. От якісь там подряпинки теж там ось, бачите, є. Ну, в принципі, ну, клієнт скаже, <laughs> скажімо так, добре це чи ні. В випадку хуже не стало, це вже хорошо.